Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Олю Полякову та Тіну Кароль, Раша Гудбай, Русалочка XL, Кенді Суперстар у Єфросиніної та Сергій Пастух. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Хто в курсі або ні, у Марії Єфросиніної та Олі Полякової зараз тур містами України, Європи, значить, дві клоунеси, ну я інакше не скажу, фрікеси, значить, виступають в різних містах. Не знаю, що вони там розповідають про жіноче єдинство і успішний успіх, але Оля Полякова, живучи в своїй реальності, озвучила наступну тезу.
Олечка, скажи, будь ласка, ти в машині слухаєш на тіху Тіну Кароль? Тільки відверто, будь ласка.
Значить, дивіться, я реально дуже люблю Тіну як артистку. Прям люблю. Вона нервна крикуха. Така і повинна бути артистка. Я сама така. Я люблю Тіну. Но якось так сталося, що нас осталося тільки дві. І бодатися нам приходиться тільки друг з другом. Я б бодала з Єфросиніною, але я на щось з нею подружилась. Поэтому сталося Тіна.
Плюс я не співаю.
Плюс вона не співає, слава Богу.
Поки.
Пока. Да. Поэтому осталась Тина, и вот мы вот это вот отыгрываем историю конкуренции. Но вообще я люблю цю артистку.
На повному серйозі королева ночі вважає, що в країні залишилися лише дві королеви – це Полякова і Тіна Кароль. Тільки Оля живе настільки в своїй бульбашці, не розуміючи одного. Ні Полякова, ні Кароль сьогодні не тримаються в топах. Їх немає в чартах на перших позиціях. І як мінімум причиною того стало нерозуміння сьогоднішнього контексту, чого саме потребує український слухач. І немає хітів. Все дуже просто. Є хіти, є рейтинги, є цифри. Немає хітів, немає тих охоплень бажаних, на які ти розраховуєш. І от в своїй реальності, в світі Олі Полякової є тільки дві королеви – це Кароль і Оля. Ну, не хочеться засмучувати тебе, Олю, але все змінилося. І на сьогоднішній день на ринку, музичному ринку України ні ти, ні Тіна не задають, на жаль, чи на радість, я не знаю, якісь тренди та передові позиції. Тож дуже сумно, що Оля Полякова за 3 роки повномасштабного вторгнення так і не зрозуміла, чого саме хоче слухач і що відбувається <laughs> насправді. Ви погоджуєтесь зі мною думкою чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. Хотілося б дізнатися, як ви це все бачите. Тож чекаю вашого фідбеку. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну і ми з вами йдемо далі.
Пам'ятаєте фільм від 95-го кварталу «Раша Гудбай», який зовсім скоро вийде в прокат? Мова йде про типу панянку з окупованих територій, яка повинна їхати до Московії, але випадково потрапляє в Ужгород. Там починаються її пригоди, вона там згадує своє коріння і бла-бла-бла-бла-бла. Фільм настільки перенасичений клішованими і навіть ганебними абсолютно стереотипами про жителів Донбасу, що це ганьба абсолютно усім, хто дотичний до цього фільму, на віки вічні. І я про цей проєкт якось говорив, висвітлював. Зовсім скоро він з'явиться в кінотеатрах України, але в Фейсбуці розгорівся справжній срач і об'єктивна критика цієї роботи. Як мінімум, от Олександр Бухтіяр, експерт з піару, політичних технологій та комунікацій, який родом з Маріуполя, прокоментував побачене. І я вам дуже хотів зачитати цей пост, тому що більш доречного коменту я не знайшов в інтернеті, більш розгорнутої думки і абсолютно тверезої та притомної. Отже, що пише Олександр в своєму Фейсбуці про Раша Гудбай? Цитую. Я не можу сказати від імені усіх маріупольців, але режисери та продюсери фільму «Раша Гудбай» варті позову до суду та вічної медійної ганьби. І я залюбки докладу своєї сили, щоб це відбулося. Вже невідомо скільки ще треба 95-му кварталу репутаційних криз, щоб вони усвідомили, що все, що вони знімають, це справжнісіньке лайно. Варто згадати жарти про Скадовськ та сміхуйочки про трупи в Тисі. Комедія «Раша Гудбай» про те, як мешканка Горлівки потрапила через Росію в українське місто Ужгород. Я не розумію, Горлівка перестала бути українським містом? Ужгород українська, а Горлівка ні? За сюжетом Горлівку визволили бійці російського добровольчого корпусу під ГУР. Навіть не хочу зупинятися на цьому. За стільки років ця мешканка була отруєна пропагандою і зараз вчить сина свого сина в Ужгороді. Не треба казати, що ми з Горлівки, краще скажемо, що ми з Маріуполя, що ми жили на Азовсталі під бомбами. Ви хоча б були на Азовсталі, ви знаєте, що там відбувалося? Ви знаєте, що відчували люди, які там були? Ви розумієте, що таке на цьому Азовсталь вийти заміж та стати вдовою за 3 дні? Ви знаєте, скільки людей з окупованих територій йшли пішки під бомбами на підконтрольні території України? Ви взагалі розумієте, хто там був? Ви взагалі розумієте, скільки людей чекає визволення на Донбасі? Ви взагалі розумієте, як знущаються над будь-якими проявами українського патріотизму там? Ви знайомі з партизанськими рухами та жовтими стрічками? Ви хоча б щось розумієте? Сказати, що я злий, це нічого не сказати. Ви справжні відморозки. Синку, не на Україні, а в Україні. До вашого відома, на Україні, на Донбасі ніхто ніколи не казав, як і в Маріуполі, жодного разу. На крайняк, синку, кажи, що Путін.
Так, він такий, як і студія 95-го кварталу. Не треба казати, що я без гумору, бо я з гумором пішлю куди треба. Почну це робити зараз і з 27 березня, коли цей фільм вийде в широкий прокат. Але я сподіваюся, що не вийде. Вау, більш влучного коментаря не додаси. Я вважаю, що абсолютно заслугована критика. Я вважаю, що 95-й квартал, в чому їх проблема, це люди, яких війна не зачепила. Або якщо зачепила, то зовсім трішки. Вони відчувають себе королями цієї епохи, в лапках, тому що дотичні самі знаєте до кого і до чого. І відповідно, хочете виїжджати – виїжджайте, хочете повертатись – повертайтесь, хочете знімати свої проєкти, будь ласка, ось вам гроші. Це люди, які живуть поза законами, люди, які живуть поза контекстом, люди, які живуть поза війною. Не треба зараз розповідати про Пікалових і так далі, які там роблять все на світі. Феномен 95-го кварталу у воєнний час заключається в повній відбитості від реальності сьогодення. І спробуйте сказати, що це не так. А далі, 95-й квартал це настільки плювок в обличчя Україні, українцям і усім тим, хто продовжує країну боронити. Тому що такі, як 95-й квартал, продовжують просувати абсолютно ідіотські наративи, які сприяють повній деградації українського суспільства. І я вважаю, що 95-й квартал – це моральні виродки, які заслуговують на все саме гірше в цьому житті, а не знімати кіношки вони собі їдуть. Просто гидко, брудно і неприємно. От хочеться зробити, знаєте, якийсь позитивний випуск, тому що новинна стрічка переповнена безглуздими заявами Трампа, жахливими перемовними процесами. Я маю на увазі та прес-конференція Зеленського з Трампом і Венсом. Але ти не можеш знайти в цій соломинці якогось позитиву, тому що повертаєшся до тематики шоу-бізнесу, а там таке засіло, як 95-й квартал. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось, і я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Открываю. Бабулька твоя пришла, Филипп.
Не поняла, наконец-то, а что такое?
Все, мы уходим.
Куда?
Ну заходите, я ребенка доодену.
Подожди, куда уходим, я не поняла.
В другую квартиру жить отдельно от вашей дочурки.
А что за фигня такая? Ничего, что я вообще все 2 дня не могу не дозвониться, ни...
Ну скажите спасибо Дианочке, своей доченьке.
А что случилось? Что?
Ну воспитали так, наверное, шлюху какую-то.
А я тут при... Нихера себе. Слышишь, я не поняла, это что? Мой хороший, отдай мне ребенка.
Не-не-не. Я с ребенком, я со своим сыночком уезжаю, я вам отдаю ключи.
Отдай мне ребенка. Так я не поняла, что случилось, что ты это сам.
Господи, прости. Останнім часом на нашому каналі все частіше почала з'являтися русалочка XL. Але я вважаю, що потрібно це робити, аби висвітлювати, наскільки ці недолугі блогери намагаються усіма силами собі відвоювати хоча б якусь краплю уваги, тому що хочеться заробляти, жити красиво, а рекламні інтеграції, аби коштували дорого, потрібно мати охоплення. І на відео це чоловік тієї горе-блогерки Русалочки XL. Хто не в темі, хто не в курсі, пропустив. Суть історії в тому, що псевдоукраїнська блогерка поїхала в Дубай, значить, зареєструвалася на сайті знайомств в Тіндері, там затусила з папіками заможними. Про це дізнався і чоловік, якого ви побачили на відео, вирішив забрати дитину і з цим немовлям виїхати. І тут з'явилася мама цієї русалочки, і от він без пояснень намагається залишити квартиру. Але це не реальна історія, це постанова задля того, аби аудиторія це схавала і про це говорила. І це додає трафіку, це додає уваги і медійності. Але дивіться, ви настільки недолуго граєте, ви настільки виконуєте цю роботу неякісно, що хочеться сказати, єдиний спосіб привернути увагу до цієї історії, якби заголовок звучав наступним чином: чоловік русалочки XL під час відпочинку дружини в Дубай завагітнів від... Читати далі, три крапки. Тоді б це викликало резонанс і справді здивування. А так нічого цікавого. Клоуни дешевого розливу, за якими плаче, господи прости, пусть говорять. Тому що надивилися від рашиків і намагаються це перенести нам, в український інфопростір, українським слухачам. Але, слава Богу, українці не дурні, і ми чудово розуміємо ваші постанови і абсолютно дешеве шоу, яке закріплює за вами статус фріків, не більше того, точно не вагомих та авторитетних блогерів. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Повелися на цей спектакль чи ні? Давайте обговорювати. Так, ну а тепер давайте про Марію Єфросиніну. Мене дивує, а можливо і не дивує, як її канал почав перетворюватись на вітрину реклами шахраїв. На цей раз до її YouTube проєкту «Екзамен» долучилася блогерка Кенді Суперстар. І в заголовку зазначено, що, зараз я вам зачитаю: "Я блогерка номер один. Кенді Суперстар — найбагатша блогерка за версією Forbes". Ну, насправді, Forbes можна придбати будь-яку статтю, будь-який очолити рейтинг, аби заплатили. І Кенді Суперстар, чим вона популярна? Ну, тим, що втюхує кожних 10 хвилин своїй аудиторії казино, там реклама казино. Кожен раз вона намахує людей на своїх псевдокурсах з хлопцем. Я не знаю подробиць, тому що не вивчав її професійну діяльність, але багато кошенят там писали, що курси, які вони створюють, і те, що вони рекомендують, це все шахрайство. І от, Машо, мені хочеться запитати, я розумію, що, мабуть, гості закінчилися. Ну, типу, неможливо постійно бути на плаву. У нас не такий вже величезний інформаційний простір, щоб кожен раз запрошувати когось нового, але ти хочеш розширити свою аудиторію за рахунок молодих блогерів. Невже не можна запросити когось адекватного, але в тебе один захід на одній сцені з головною шахрайкою країни Богданою Гончарук, зараз в тебе Кенді Суперстар. От знаєш, в чому твоя проблема і чому ти мені особисто не подобаєшся? Чому я так проти Маші Єфросиніної? Все дуже просто. Політичні амбіції і те, як ви намагаєтесь намахати аудиторію, створюючи картинку ідеальної ідеальності, яку ви будете продавати електорату, судячи з пліток, замість того, аби напряму зателефонувати там чи запитати в мене: блін, чувак, що з тобою не так, чому ти мене топиш? І як мінімум я б тобі пояснив, в чому твої фейли і чому ти викликаєш таку відразу. Але ти підіслала до нас Олю Балабан, свою поплічницю, яка завжди працює на інформаційних фронтах. І от Балабан намагалася, типу, наладити якусь комунікацію зі мною. Це вже було давно, здається, в 23-му році чи в 24-му, я не пам'ятаю. Долучилась до нашої телеграм-спільноти, і ось там неслося. З Балабан у нас, звісно, не склалося, вона була видалена з нашої спільноти. Маша в своєму інтерв'ю якось розповідала, що коли не володіє ситуацією і не може нічого зробити путнього, відправляє балабаншу. Зараз ти будеш кричати, який я гидкий пліткар, ну, в своєму жанрі ж, Маша Єфросиніна інакше не вміє. Але дивись, ти сама себе закопуєш. Для таких людей, як Маша Єфросиніна, репутація – це найголовніше, тому що їм важливо подобатись усім, їм важливо бути в топі, їм важливо бути номером один. А ми бачимо лише одне: Богдана Гончарук, Кенді Суперстар. Хто далі? Хто далі, Машо? Краще не мати якогось випуску на своєму каналі, ну, типу, випасти із того графіку, який ти собі задала, аніж популяризувати тих, хто намахує українців на гроші. Кому що відомо про Кенді Суперстар і не тільки, взагалі, хто у нас є головними шахраями в інформаційному просторі України. Надсилайте в директ мого інстаграму усі подробиці, хто потерпів від цих курсів, втратив кошти. Будь ласочка, пишіть, будемо залюбки вивчати. Машо, браво, сама себе закопуєш, обираючи шлях реклами шахраїв. Ну, Якось так. Давайте обговоримо, погоджуйтесь чи ні. Ну і що у нас на завершення? Це Сергій Пастух. Був у нас епатажний персонаж в шоу-бізі, фрік в гіршому прояві і значенні цього слова. І тут він потрапляє до моєї TikTok-стрічки. Давайте глянемо, як зараз живе, виглядає і який контент знімає Сергій Пастух.
Загибай палец, если согласился бы на это за 10 тысяч долларов. Стать вегетарианцем. Целый день видеть мир в серых тонах. Не спать 2 дня. Неделю без телефона. Покрасить волосы в розовый цвет. Бросить свою вторую половинку. Прогуляться на улице в домашнем халате. Неделю не слушать музыки. Порвать свою любимую одежду. Неделю не мыть голову.
Які в мене цілі в житті? Творчість, так, я з дитинства любив творити, витворяти, тому, мабуть, третє. Читати. Я в житті прочитав лише одну книгу, це Пепі Довга панчоха. І, як бачите, виріс нормальний, тому на 10-те. Ну, популярність, так, для мене це важливо. Нехай буде друге. Ну, подорожі дуже люблю подорожувати, але не на першому місці. Четверте. Сім'я. Як сказала Петрова, це вже не актуально. Тому на восьме. Так, помагати другим. Ну, якщо тебе не просять, краще не помагати, бо потім будеш винуватий, тому на дев'яте.
Дуже сумно і прикро. Це єдині слова, якими я можу резюмувати та описати побачене. Якось так, друзі. Що вам відомо про Пастуха, теж надсилайте в директ мого інстаграму. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Побачимось. Па-па!